До вашої уваги інтернет-магазин «Fama» представляє авторську картину з натурального каміння та мінералів «Серце снігів». Ексклюзивний витвір мистецтва, виконаний у техніці флорентійської мозаїки. Для цього майстриня Тетяна Кошіль використала близько двохсот кам'яних деталей різних видів, розмірів та форм. Серед них яшма, аметистовий кварц, мармур, родоніт, содаліт, лазурит та березит. Кожен мінерал має свої магічні властивості та втілює особливу енергетику. Картина створена за мотивами художніх робіт Реріха, зображуючи сніжні вершини Гімалаїв, вкриті сонячними променями. Чудовий екземпляр флорентійської мозаїки подарує незабутні емоції вашій близькій людині або бізнес-партнеру. Кожна людина, незалежно від статусу та вподобань, буде зачарована кропіткою роботою та гарним сюжетом.